Вітаємо новини на КТМ. І сьогодні у випуску такі теми. Останній дзвоник пролунав для олександрійських школярів. Замість випускного донат на Збройні сили вирішили випускники ліцею номер 17. Солодкий десант від Новопразького НВК продавали і донатили. Останній дзвоник для більшості олександрійських школярів пролунав 7 червня. Кожен заклад визначив формат заходу для своїх учнів. Школярі відзначали свято квестами, зустрічами, змаганнями. У деяких школах пройшли традиційні лінійки. На святі останнього дзвоника в ліцеї інформаційних технологій побувала наша знімальна група. Другий рік поспіль триває повномасштабна війна в Україні, а школярі продовжують отримувати знання. І традиційно наприкінці навчального року для них лунає останній дзвоник. Особливий день у ліцеї інформаційних технологій цьогоріч провели у звичному форматі святкової лінійки.
22-23 рік був дуже складний, починаючи від блекаутів, відсутність води, повітряні тривоги, навчання в укритті було дуже складно. Але я думаю, що перемогу ми наближаємо ось таким чином, що наші здобувачі освіти, отримуючи свої знання, і будуть працювати на благо нашої неньки України. А випускникам хочеться побажати, щоб їх мрії збувалися, все буде Україна.
Попри труднощі, які ми переживаємо у воєнний час, досягнення кожного учня і особливо випускника надважливі. Останній дзвоник – це закінчення одного етапу життя і початок нових можливостей та викликів. Сьогоднішні учні – приклад молоді, що може досягти успіху навіть у найскладніші часи. Під час святкової лінійки у ліцеї згадали тих, хто став жертвою війни, віддав своє життя за мир та свободу нашої України, вшанували їх хвилиною мовчання. Також цього дня молилися за мир та злагоду в нашій країні з вірою у перемогу.
Більше 20 посилок було відправлено на передову, виготовлено та передано більше 500 окопних свічок та 100 килимків. Зібрано близько 20 тисяч гривень і безліч особистих донатів на авто, дрони, тепловізори чи набори для саперів. Сьогоднішня подія має теж благородну та благодійну мету – зібрати кошти для підтримки наших захисників.
Випускники передали об'єднанню «Ельф» 3 тисячі гривень, а кошти, які учні замість квітів вчителям зібрали на підтримку Збройних сил, передадуть координаційному центру волонтерів. Переможців учнівських предметних олімпіад та конкурсів нагородили дипломами та подяками. Щороку випускники ЛІТ малюють свій дзвоник на подвір'ї рідного закладу на добру згадку про випуск. Випуск 2023 підтримав традицію.
Ці 11 років ви були нам опорою, нашим тилом, нашими порадниками життя, нашими крилами натхнення та творчості. Дякуємо вам за любов, підтримку та віру в нас. Дуже хочемо виправдати ваші надії та сподівання. Ми безмежно вас любимо. Дякуємо.
Символічно у небо злетіли білі голуби, а кращі ліцеїсти отримали право дати останній у цьому навчальному році шкільний дзвінок. Вручення свідоцтв та атестатів випускникам 9 та 11 класів в олександрійських школах цього року розпочнеться із 14 червня. А випускники ліцею номер 17 замість гучного святкування випускного вирішили задонатити для Збройних сил України. Учні зібрали майже 9 тисяч гривень та передали їх волонтерам з об'єднання «Ельф». Куди підуть кошти, знають наші кореспонденти.
Волонтери об'єднання ельфів завітали до ліцею номер 17. Вже не вперше учням пропонують долучитися до волонтерської діяльності та зібрати разом саперську сумку. Учні двох 11 класів формували 17 саперських сумок та передали кошти, які збирали на святкування випускних вечорів, волонтерам.
Зараз іде повномасштабна війна. Ми вирішили, так як ми 11 класи, випускники, передати свої кошти на благодійність на нашу армію. Це була ідея 11 класів. Ми зібрали 8900 гривень.
На жаль, ми живемо в умовах війни, і ми вирішили не пишно святкувати свій випускний, а більш скромно зібратися і зібрати кошти для наших військових.
Куди спрямують кошти, розповіла голова об'єднання «Ельф».
Ми, власне, із цих коштів ми замовили 10 мультитулів, які вже придбані, і вони тут уже в цій партії сформовані. І замовлені знову нове замовлення на мультитули і на паракорд. Тобто вони йдуть повністю всі за прямим призначенням на формування саперських наборів.
Учні ліцею номер 17 не єдині, які вирішили допомогти ельфам.
Це і, наприклад, випускники першого класу, завтра ми з ними співпрацюємо із першої школи. Це і Олександрійський педколедж, тобто є дуже багато таких ініціатив, які в нашому місті, які, власне, такі молодіжні, дитячі. Звичайно, ми розуміємо, що це і не тільки бажання дітей, це і робота вчителів, це і робота батьків, і саме в такій згуртованості виховуються патріоти.
Нагадаємо, що ельфи з перших днів повномасштабної війни працюють над наповненням саперських сумок, відшивають дощовики, кавери, мапники тощо.
А канікули для учнів Новопразького НВК розпочалися продуктивно. 16 відвідувачів факультативу STEM при навчальному закладі навчилися готувати солодощі, задіяли в процесах роботів, прорахували вартість, продавали тортики та донатили на Збройні сили України. Солодкий десант 7 червня в Олександрії зафільмувала наша знімальна група.
Олександрійцям, які 7 червня прогулювалися центральною площею, діти в патріотичних футболках пропонували придбати солодощі та задонатити на ЗСУ. Солодощі готували учні Новопразького ліцею під час STEM-канікул, розповіли учасники акції.
Я ще вдома не готувала тортики, бо не вміла. А вчора я готувала і хочу ще якісь зробити, і навчилася готувати за один день.
Про STEM літню школу і кухню розповіла координаторка факультативу.
Ми з цього року працювали у STEM літній школі, оскільки на сьогоднішній день STEM освіта вона набуває дуже таких великих обертів, допомагає в формуванні успішної особистості. Ми вирішили, що навчальний рік продовжимо таким дуже цікавим заходом. Значить, у нас діти в літній STEM школі працювали над проектуванням, тобто над розробкою бізнес-проєктів. Одним із таких пропозицій було створити смаколики, тобто ми випікали медовики. Але це було не просто так, вони розраховували її вартість, самі брали участь в всіх цих процесах, додатково програмували простіші робототехнічні засоби і, відповідно, за допомогою роботів також, скажімо так, долучили роботів до виготовлення саме цієї продукції. Ну, вже отримавши продукцію, діти самостійно її розфасували, визначили, розрахували вартість і, відповідно, сьогодні ми тут для того, щоб реалізувати отриманий продукт і як завершенням нашої літньої STEM-школи зібрати кошти для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Приготувати перший етап, наступний – реалізувати.
Слова для ЗСУ дуже рятують. У нас дуже розуміючі люди, які завжди готові допомогти своїй армії. І ми їм за це дуже вдячні. Також ми робимо все, що в наших силах, для того, щоб також допомагати нашій армії.
Кошти від продажу смаколиків в Олександрії та напередодні в Новій Празі передали волонтерам.
Наш навчальний заклад, опорний заклад і дві філії постійно співпрацюють із волонтерським центром. Ми постійно надаємо різноманітну допомогу від випічки до матеріальної допомоги. Це різноманітні акції, які дозволяють зібрати кошти на допомогу ЗСУ. І батьки, і діти дуже щиро відгукуються. Цього року у нас відбулася буквально ось 1 червня ярмарка величезна, на якій зібрали наші учні кошти. І сьогодні від продажу продукції, яку виробили наші діти, навчаючись у літній STEM школі, ми складемо ці кошти, і всі ці кошти ми передамо на допомогу Збройним силам України. І я сподіваюся, що це допоможе нам наблизити нашу перемогу.
Куди і на що, розповіла Ірина Кабанова.
Зараз сама важлива і така велика програма у нас. Нам треба викупити 18-й, 19-й автомобіль, який ми женемо з Чехії, і він в понеділок, вівторок, вони ці два авто повинні бути вже в нас, вони повинні перетнути кордон. Наше завдання до цього часу зібрати кошти, нам треба 220 тисяч, це 202 тисячі 500 гривень, це в еквіваленті до євро. І ми просимо долучатися всіх активніше, тому що, окрім як на нас, хлопців нема нікого, на кого розраховувати. І завдяки тим хлопцям, які зараз там, ми можемо вільно ходити по місту, випити філіжаночку кави, прогуляти дітей на майданчику дитячому, а вони там чекають на нашу допомогу. Тому я дуже прошу всіх містян, хто бачить цей репортаж, долучайтеся. Рахунки координаційного центру є на сторінках координаційного центру. Наше завдання зібрати швидко гроші і розрахуватися за ці автівки, щоб вони вже до кінця неділі мали можливість виїхати на фронт.
Волонтерка подякувала новопрастям, які є постійними помічниками і донатять на Збройні сили України. А збирають чимало. 7 червня передали координаційному центру волонтерів 9 тисяч гривень.
Не забуваємо донатити на підтримку Збройних сил України і віримо в перемогу. До зустрічі в ефірі.